Салют, народ! Епопея з трактором продовжується. В минулому відео я говорив, що вже практично закінчив, збираю це все до кучі і будемо кататися. Но не так сталося, як гадалося. Чому? Пояснюю. Одна з причин перероблення моєї навіски на проміжний шків полягала в тому, що мені не хватало і підйому, і опускання. Чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, з моїх попередніх відео, тут знизу був ролик, через який йшов ремінь. Коли цей ролик подавався назад, тим самим він відпускав ремінь і опускав навіску. Тобто її опускання пропорційно залежало від довжини оцього ролика, який тут знаходився. Довгим оцей кронштейн його дати теж не можна було, тому що, ну, земля, рілля і так далі. І коротким його зробити теж не можна, тому що тоді амплітуда коливання того КПП буде ще менша. І відповідно я сидів і хімічив з тим самим, ну, ті кронштейни, які тримали і тягнули тягу. У нас все якось вийшло взаємозв'язане, чи що, я до сих пір не можу зрозуміти. Коротше, мені не хватало піднімання і опускання. І я зробив ось таку штуку. Тауреп. Використав тауреп. Далі, десь у відео я почув, не почув, а прочитав в коментарях, мені порадили ось це плече зробити довше, якщо я правильно зрозумів. Я зробив його трошки довшим. Тепер оця ручка вже має меншу амплітуду, тому мені не треба за нею тягнутися дуже далеко. Плюс зробив ось таку опору. Тут метал шестерка, воно сюди впирається, все надійно зварено. Щоб оце верх не підійшло, тут полік, щоб воно по ньому не товкло. Тобто це обмежує опускання навіски. Но тауреп зараз скручений. Тобто, получається, це зараз в мене зроблено на максимальний підйом. Тобто, коли я піднімаю навіску, вона максимально вгорі, скільки дозволяє тауреп. Його можна зробити ще меншим. Тут приблизно ще сантиметрів 3-4 залишилося, і я можу ще її підняти. Але річ у тому, що тоді прийдеться в цьому місці чуть-чуть підрізати, бо вона вже буде впиратися сюди в крісло. Ну, це не суть, я думаю, мені цього буде достатньо. Давайте трошки по розмірам. Візьму рулетку. Получається, сама нижня точка зараз у мене 24 сантиметри. І можна її ще опускати на довжину оцих різьб на тоурепі. Піднята навіска. Воно ще все не закріплене. Піднята навіска у мене, дивимося, 41 см. Наразі це максимум, чого я добився. Але кажу, можна ще, вкоротивши тауреп, бачите, вже впирається в крісло. Для чого мені взагалі там той тауреп? Тому що в мене є ось така приблуда. Це прицепне для прицепа. Вибачте за тавтологію. Для транспортних робіт ця штука. І вона зроблена таким чином, що сама коробка, бачите, вона зараз дивиться вверх, вона має стати прямо, ось так. Тому що спочатку воно робилося, оце прицепне, воно було спочатку зроблене. Я переробляти вже його не хочу, тому просто таурепом я відкручую, коробка чуть-чуть опускається, і на ось цими болтами воно фіксується сюди, тобто вона йде сюди під низ. Я коли оце поставлю на мототрактор, обов'язково, на мотоблок я обов'язково це знімлю, покажу, просто зараз не хочу, мені там треба один болт відкручувати, дуже довго буде. От вийшла в мене ось така штука. Ось так воно все виглядає. Прийшлось трохи переварювати, переробляти тягу. Ось так воно опускається. Ну, воно тут все не закріплено. От так. Крісло хитається, бо воно ще не закріплене. Я ще це все докупи не зібрав, просто щоб вам показати. І ось настільки вона опускається. Ще раз кажу, можна тауреп крутити, і вона буде ще нижче падати, але мені здається, цього буде цілком достатньо. Прикидав сюди плуг, кидав. До речі, зараз вам я його покажу. Ось такий у мене є плуг. Хто в темі, той впізнав його. Це Крючковський ПЛ-4. Але він був довший, аж настільки. Тобто дишло в нього було там в районі 50 см. Як на мене, трохи він задовгий був. Багато місця займав, і я десь на городі не міг дойти до кінця, тому я вирішив його вкоротити. Вкоротив я його аж настільки, тут від центра до центра вийшло 16 см. Зробив такий маленький таурепчик, тобто в мене збереглося регулювання захвату. Получається, якщо так зараз він прямо стоїть, він буде по центру мотоблока, то захват буде 35 см. І закрутивши тауреп, я отримую 20 см. Цього діапазону регулювання мені цілком достатньо. І не більше, до речі, він у мене вже 2 роки.
Просто я його вчора пофарбував, місця сварки і так далі. Він не новий, він у мене вже 2 роки. І як свідчить практика, достатньо всього один раз його налаштувати. Я не працюю там по сусідах і так далі, я його використовую поки що тільки для себе. От, один раз відрегулював, і цього цілком достатньо. Що на весну, що на осінь там переорювати, неважливо. Тобто я оцей ТОРЕП зробив, його, але можна було і намертво зафіксувати в якомусь там положенні, там приблизно, да, беремо там 35 і 20, да, щось таке посередині беремо якийсь захват, і цього цілком буде достатньо на постійній основі. Ось така ситуація. Ну, я не знаю, чи варто щось по плугові розказувати. Всі його прекрасно знають. Ну, як на мене, хороша така штука. Не можу висловити свою думку на рахунок плуга, бо тому що він у мене один єдиний, іншими я не пробував. Тому я не знаю, добре він працює чи не добре. На попередніх відео можна побачити, де Олю. Ну, землю перекидає та й перекидає. В принципі, мені здається, цього достатньо. От, наразі так. Сьогодні я вже думаю, я це все до кучі зберу. Можливо, навіть прокатаюся, бо тому що вже все готово, навіть трошки там підфарбував. Вже навіть краска закінчилася. Прошприцював, шкворня свої прошприцював, до речі, хто не бачив. От, є прес-масльоночки на них. Прошприцював опорні підшипники, готуюся вже до весняних робіт. А тепер саме основне, що я хотів би вам показати. Є у мене ось така річ, лещата. От. А надіюся, що на мій канал попадуть люди, у яких є токарний станок. Зараз трошки складно через якісь такі дрібниці до токаря звертатися, це дуже довго буде. От. В чому проблема? Проблема заключається в тому, що центральний винт лещат, він обломаний, і другої частини просто я не знайшов. Вони тут так валялися в гаражі, ті лещата, без роботи. І що я хочу попросити, якщо в когось є час, в когось є токарний станок і може мені зробити ось цю деталь, я буду дуже вдячний. Звісно, не безплатно. От, я думаю, що той, хто працює з токарною технікою, в курсі, яка тут повинна бути сталь і так далі. Для того, щоб зняти там крок різьби, просто в коментарях напишіть, я з вами зв'яжуся, вишлю новою поштою просто і так далі. Але лещата хороші, десь тут на них писало ось 1965 рік.
От, мені цілком, ну, як на мене, мені більших і в принципі не треба. Вони ще й поворотні. <laughs> Наразі користуюся ось такими маленькими. От, але і то вони вже обламалися. Так що ось так, наразі таке коротеньке відео було по проробленій роботі. Можливо, хтось щось побачив, можливо, в когось будуть якісь зауваження. От, я завжди відкритий до діалогу. До речі, мені хтось в коментарях написав, в мене ж маленький ремінь 1200, і одна людина замітила, що дуже великий ізлом його
на цьому регулювальному ролику. От. І сказали попробувати 1180.
Попробую, обов'язково попробую. Наразі попрацюю на цьому, наскільки там його хватить. Ну, а потім буду пробувати менше, 1180. От, так що так. Добре, друзі, будемо помаленьку готуватися, збиратися. Всім дякую, мирного неба!